А тепер з нами Новопавлівський напрямок. Богдан Янош, заступник командира аеромобільного батальйону сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Пане Богдане, вітаю.
Добре.
Пане Богдане, була недавно інформація про те, що росіяни на Новопавлівському напрямку посилюють своє угрупування. Скажіть, будь ласка, як це позначилося на інтенсивності бойових дій?
Е, так, відповідно, з завершенням, так мовити, Курської операції противник перекинув до нас свіжі підрозділи, плюс підрозділи, які пройшли з бойового злагодження. Відповідно, як воно на нас позначається? Перш за все, зросла інтенсивність штурмових дій. Другий момент – зросла кількість засобів ураження противника та й самих екіпажів розрахунків, F P V-дронів, дронів-розвідників, крил тощо.
Доводилося бачити інформацію, що росіяни почали використовувати F P V-дрони в такий спосіб, коли ліплять до них лапки, садять на землю і можуть в такому режимі, читав, що навіть до кілька діб чекати, як засідка, поки хтось не проходитиме чи не проїжджатиме повз. Ви вже з таким стикалися?
Так, так, противник пробував таке робити ще до епохи оптоволокна, відповідно, такі F P V-засади, грубо кажучи. І зараз з появою оптоволокна, уже ну, широкі маси, противник дуже часто на логістичні маршрути, які відносно на віддалені від переднього краю, пробує закидати таку F P V, вона там сидить на черговому і, відповідно, вражає бронетехніку. Но, знову ж таки, піхота спостерігає, наші дрони спостерігають, і видно цей маневр, видно, як вона заходить, як вона сідає. Тому на десять F P V одна так в такому форматі може відпрацювати. Решта знищується, в принципі.
А яка приблизно, за вашими підрахунками, ну, можна на око, звісно, статистика втрат росіян під час штурмів? Який відсоток тих, хто біжить на цей штурм чи на мотоциклах їде, не повертається назад в жодному вигляді?
Ну, з шести мотоциклів, якщо доїде один, то це вже успіх для противника. Тому що, знову ж таки, через оцю от розгалужену систему спостереження, розвідки, противник вражається ще на підході. І, в принципі, ці от е, мотоциклетні атаки, вони в половині своїх випадків, навіть більше, ніж в половині випадків, це атаки камікадзе, грубо кажучи. Приїхали, розбилися об нашу оборону і все, і лишилися там в полі.
Просто ми коли спілкуємося з передовою, то всі кажуть, що тяжку броньовану техніку та й легку броньовану техніку дуже давно не бачили. Коли ви востаннє бачили спроби росіян атакувати з використанням, ну, я не кажу танка, хоча б якогось Б М П?
Застосування броньованої техніки, гусянки в тому числі, було десь лютий, плюс-мінус, лютий, березень. В тих, в тих діапазонах останнє було застосування. Зараз в основному або от мотоциклісти, або маленькі піхотні групи, що чуть більш складно для відбиття.
Оскільки у нас є збір на підтримку сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади е, в рамках проєкту «Друзі Д Ш В», то що потрібно? Чого вам бракує?
Потреби залишаються незмінними – це дрони і обладнання до них. Тому що, знову ж таки, основний засіб розвідки, основний засіб коригування вогню артилерії і, ну, умовно скажімо так, втратити дрон під час проведення розвідки – це не так критично, як через відсутність цієї розвідки втратити особовий склад.
Дякую дуже, пане Богдане. Це був майор Богдан Янош, заступник командира аеромобільного батальйону сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Підтримати бригаду можна на сайті «Друзі Д Ш В» або через цей ку ар-код. А також не забуваємо підтримувати пам'ять про всіх полеглих у цій війні.